Доброго ранку вечора.
Доброго ранку вечора.
З вами я, Олена Гарбузова, REALTOR міста Львів, Україна.
І я Olesya Drozdova, REALTOR, графство Оранж, штат Каліфорнія, Сполучені Штати Америки.
І це REALTYMEEST.
Це наша дружня бесіда про те, як все відбувається у вас в Україні.
І у вас, у Сполучених Штатах Америки.
То про що сьогодні будемо говорити?
Ну, ти казала, що ти щось таке от потрапила на якусь цікаву рекламу.
Так, слухай, в мене є питання. Так. Я хочу показати тобі ось таку рекламу. Я хочу, щоб ти мені прокоментувала цю рекламу. Це реклама якихось курсів чи школ.
Запрошую вас на свій авторський онлайн-курс «Сучасний REALTOR», де всього за 6 занять ми розберемо ключові аспекти роботи REALTOR в сучасних умовах. Від якісної презентації до успішного закриття угоди. Також обговоримо актуальні державні програми та як з ними працювати.
Олеся, я не можу дати тобі відповідь на це питання, що це за школа. Мені потрібен час, хоча б день-два, щоб я подивилася, цю інформацію більш детально вивчила. І тоді, я думаю, ми продовжимо. Дуже багато питань.
Ну, давай. Давай, тому що ну, мене трошки збентежило те, що я почула, і хотілося б, ну, детальніше і почути, і зрозуміти, що це воно таке, як взагалі це можливо. Ну, а тим часом в мене до тебе ще є одне питання.
Давай.
Ну, таке воно питання із сюрпризом. Скажи, будь ласка, чи є у вас таке поняття, як фізична інспекція об'єкту? І якщо так, то якщо ти можеш трошки розповісти про це. Якщо ні, то я хотіла би поділитися одним з моїх кейсів.
Я скажу, якщо я скажу, що не існує взагалі, я збрешу. Якщо я скажу, що вона існує, також це зроблю. Тобто, якщо ми самостійно по своїй ініціативі можемо запросити якихось спеціалістів з певних, ну, проблем, які можуть бути в нерухомості, то так, ми можемо цю інспекцію зробити. Але так, щоб вона була, я знаю, що у вас вона або обов'язково в будь-якому випадку, я так розумію, при продажі нерухомості інспекції обов'язкові, так чи ні, чи я помиляюсь?
Ну, воно начебто в Каліфорнії начебто не обов'язково її робити, але дуже-дуже рекомендовано кожному.
Такого у нас нема. Такого нема. Тут мені дуже цікаво, що це.
Ну,
Я з радістю тебе послухаю.
ну ось зараз мені так ну, якось нещодавно в мене було декілька випадків із ну, стосовно різних інспекцій і наслідків інспекції. І я подумала, що це, мабуть, буде цікаво для наших колег в Україні, а також для споживача в Україні, і не тільки в Україні, а також у Сполучених Штатах, тому що взагалі існує багато видів інспекцій, як ти розумієш. Так.
Треба, напевно, пояснити, бо не всі розуміють, що таке інспекція. Це перевірка житла на його якість, на його стан спеціалістами. Це можуть бути будівельники, так, це можуть бути інспектора, ну, навіть електрики і так далі, на фізичний стан об'єкта нерухомості перед продажем. Так, правильно я?
Це може бути перед продажем, це може бути у процесі продажу, дивлячись, хто її замовляє, хто робить інспекцію, яка ціль цієї інспекції, таке інше. Я сьогодні хочу поговорити про таку найпростішу інспекцію, яка у житловій нерухомості, вона зустрічається практично у кожній транзакції. Дуже рідко, коли покупець відмовляється від інспекції, тому що це його можливість ознайомитися із об'єктом, із його фізичним станом, із тим, як працюють різні компоненти будівлі. Особливо, якщо покупець купляє для себе, для того, щоб там жити, а не як інвестицію. Але стосовно інвестицій, також дивлячись від того, яка ціль цієї інвестиції, то в деяких випадках покупці хочуть робити інспекцію, в деяких випадках вони кажуть, що, ну, немає сенсу її робити. Тому зараз так, про такий самий-самий загальний тип інспекції, вона називається фізичною інспекцією від третьої сторони, тобто це незалежна сторона, яка не залежить ні від покупця, ні від продавця. Зазвичай за таку витрату або за таку інспекцію платить покупець, тому що в його інтересах її зробити. В Каліфорнії немає ніякого закону, який зобов'язує покупця робити інспекцію, і немає закону, який зобов'язує продавця робити таку інспекцію. Але всім покупцям через стандартний договір куплі-продажу рекомендовано інспекцію робити. Якщо покупець отримує іпотечний кредит, особливо якщо це іпотечний кредит, скажімо, від однієї із напівурядових організацій або організацій, які пов'язані із урядовими програмами, то такі інспекції необхідно робити. Але загалом, якщо транзакція така середньостатистична, якщо іпотечний кредит від такого звичайного кредитора, це може бути банківська фінансова установа, це може бути credit union, це може бути фізична особа або інвестор, Тобто ми назвемо такі транзакції звичайними, і в такому випадку немає ніякого зобов'язання, яке стоїть перед покупцем для того, щоб зробити таку інспекцію. Але її рекомендовано робити. Чому? Тому що це можливість для покупця ознайомитися із станом об'єкту, ознайомитися, чи були якісь проблеми, чи є якісь проблеми, які ми не бачимо, коли ми просто візуально знайомимося із об'єктом. Скажімо, інспектор, ну, я зазвичай пропоную своїм покупцям обрати такого інспектора, який може, якщо він побачить якісь ознаки, скажімо, того, що був вплив води на стіни, щоб він мав обладнання для того, щоб перевірити, чи є ще волога в стінах, і якщо вона є, подивитися, що з цим робити, і ну, дати якісь рекомендації для покупця. Тому дуже важливо, коли ти обираєш інспектора, перш за все впевнитися, що це, таке слово зараз використаю, може, ти посміхнешся, легітимний інспектор, ну, тобто, що в нього є страховка, що він повністю відповідає за свою роботу. У нас ліцензій для інспекторів як таких немає, але ти можеш подивитися, чи компанія зареєстрована із секретарем штату, тобто, знову ж таки, легітимність цієї компанії. Можна подивитися, скільки років працює цей інспектор в бізнесі або ця компанія, і перевірити такий послужний список, подивитися, скільки інспекцій він робив, якщо є така інформація, якщо немає, можливо, є якісь відгуки від користувачів, від споживачів, і, можливо, є відгуки від колег-ріелторів і таке інше. І оскільки у нас діє антимонопольне законодавство, і також для того, щоб, ну, знизити ризики того, що твій клієнт прийде до тебе потім і скаже: ти мені дав цього інспектора, ти винний в тому, що щось пішло не так. Тому я завжди пропоную, будь ласка, подивіться, пошукайте самі, ви можете відкрити інтернет, забити просто ключові слова і подивитися, які інспектора працюють в нашому районі. Ви також можете обрати одного з інспекторів з мого списку, або ви можете просто продзвонити всіх, хто є в моєму списку, з ким я вже працювала раніше, але, будь ласка, використовуйте свій Ну, такий почуття сенсу. Задайте йому ті питання, які важливі для вас, до того, як ви візьмете його на роботу, тобто до того, як ви запросите його на інспекцію. І він буде робити вам інспекцію, ви за це будете платити. Зазвичай така інспекція коштує, там, дивлячись від розміру об'єкту, від об'єму роботи, вона може коштувати від десь 400, мабуть, доларів зараз, ну, тому що ціни в нас піднімаються через інфляцію, але приблизно від 400-450 доларів і вище. Це по Каліфорнії.
І вище до якої суми?
Знову ж таки, я не можу сказати, ну, такий верхній, цей, верхню межу, просто тому що це буде залежати від того, якого розміру об'єкт, наскільки складно в ньому працювати. Скажімо, якщо це об'єкт, який має там 5 тисяч квадратних футів, 500 квадратних метрів, якщо у вас є невеличкий не підвал, а такий невеличкий, він називається тут crawl space, такий, ну, таке підвальне приміщення, де ти не можеш повний ріст встати, тобі треба повзти на четвереньках, і як собака, <laughs> або якось там, ну, де мало-мало цього проміжку між підлогою і стелею.
І стелею. Угу.
І якщо є таке місце, то інспектор мусить його також подивитися, це займе додатково час. Якщо є приміщення у, як це називається, під дахом,
Угу. Мансарда, горище.
на горищі, так, горище, яке не обладнано як кімната, але туди теж треба підійнятись, і треба подивитися, як працює ізоляція, як працює, чи є, можливо, там дах тече, можливо, ще щось. Тобто, ну, ось такі якісь додаткові речі, вони будуть збільшувати ціну такої інспекції. Або, можливо, на об'єкті багато якихось проблем, і інспектор витратить там не 2-3 години, а витратить 6 годин. Тобто в кожному випадку, перед тим, як ти замовляєш інспекцію, тобі задають питання, якого розміру цей будинок, чи це окремо будинок, який стоїть окремо, чи це квартира, чи це таунхаус, що це таке. І знову ж таки, відповідно від того, якої форми ця будівля, буде залежати, чи трошки більше буде коштувати ця інспекція, чи трошки менше. Але орієнтовно, я завжди кажу своїм клієнтам, орієнтуйтеся не менше 400-450 доларів і далі вгору.
Далі, під час цієї інспекції, якщо виявлено, що є якісь додаткові проблеми, скажімо, якщо інспектор виявив, що є підозра на наявність плісняви, то інспектор порекомендує зробити окрему інспекцію тільки на цю тему. Тобто, чи цей інспектор, якщо він ліцензований, і тут я використаю слово ліцензований або сертифікований працювати саме з такими, це вважається шкідливі матеріали, із шкідливими якимось факторами, якщо в нього є така ліцензія або сертифікат працювати з такими факторами, то він може зробити сам таку додаткову інспекцію, а в більшості випадків він скаже: будь ласка, найміть, перезвоніть компанії, яка займається саме такими проблемами. І на місце вийде спеціаліст, фахівець, який візьме зразки повітря всередині цієї будівлі, зовні на вулиці, тому що є якийсь природній фон, який може бути трошки більшим, трошки нижчим. І візьме також зразок повітря саме в тому місці, де є підозра на плісняву. І далі вже від того вони відправляють ці зразки до лабораторії, і в лабораторії визначають, чи такі є якісь спори, якщо є, якщо вони присутні, а вони присутні всюди. Питання в тому, чи це шкідлива пліснява чи ні, і які саме спори вони там побачили. І вони дають, ну, як це називається, дають свій
Аналіз, результат.
аналіз, так, дають свій аналіз, в якому сказано, скажімо, там на кубічний метр повітря присутні така-то кількість таких організмів, така кількість таких організмів і таке інше. І знову ж таки, вже в залежності від того, що ви отримали, у вас, як у покупця, є можливість або далі продовжувати цю транзакцію, або звернутися до продавця і сказати: шановний пане продавець, у вас тут, бачите, є така проблемка, будь ласка, усуньте цю проблему, ну, не все, а відремонтуйте саме цю проблемну зону, і тоді я згоден продовжувати цю транзакцію. Якщо покупець каже, що він не згоден, я перепрошую, якщо продавець каже, що він не згоден робити нічого, у покупця знову ж таки є вибір. Він може залишитися в цій транзакції, як то кажуть, з'їсти цю витрату і взяти її на себе, або він може вийти з цієї транзакції і при цьому не загубити свій депозит.
Угу.
Знову ж таки, там є нюанси, про які треба окремо говорити, але, ну, загальне правило таке. У покупця в Каліфорнії є певний період часу, коли йому надається можливість провести будь-які аналізи, будь-які інспекції, таке інше, ознайомитися з об'єктом.
Угу.
І наприкінці цього знайомства або наприкінці цієї роботи чітко сказати: так, я хочу цей об'єкт, і я згоден поставити під ризик мій депозит. Або він каже: ні, я його не хочу, я забираю свій депозит і йду кудись ще.
Угу.
Якщо покупець сказав: я хочу, а тоді вийшов із транзакції, тоді да, депозит він може загубити. Але повертаючись до нашої ситуації, покупець каже: да, ось тут так, тут є якась проблемна зона, шановний пане продавець, будь ласка, усуньте проблему. І продавець, знову ж таки, в Каліфорнії може відмовитися і сказати: я не хочу, тому що в Каліфорнії всі транзакції куплі і продажу нерухомості вважаються, ми використовуємо такі слова, як as is, як є. В такому стані, як є, ви купляєте в такому стані, як ви бачите.
Угу.
Але якщо, скажімо, у прикладі з пліснявою покупець вийшов із транзакції, сказав: я не хочу вашого будинку, бо він поганий, мені там буде недобре. А вже коли прийде наступний покупець, то за законом продавець, він вже знає інформацію, в нього вже є інформація про цю проблемну зону. І він
Інспекція в нього вже є, так? Я розумію. Аналіз вже є.
інспекцію йому надали, так, він вже обізнаний, він вже знає, в нього вже є, він поінформований, що є проблемна зона.
Угу.
І якщо він буде скривати цю інформацію, яка вважається вже матеріальним фактом, тому що вона буде впливати на щасливе або зовсім нещасливе життя наступного власника цього об'єкту.
Угу.
І якщо продавець намагається приховати цю інформацію, якою він вже володіє, бо ти не можеш, якщо ти вже знаєш, ти не можеш це стерти з пам'яті, да?
І що йому буде за це?
Не знаєш.